За участю секретаря судового засідання є учасники учасника справи з'явився протоколом судового засідання. Розглянувши заяву Філіпенка Сергія Веніаміновича про відвід судді від розгляду справи номер 34 дріб 36 74 24 за позовом Філіпенка Сергія Веніаміновича до Григорчука Тимура Віктора 1 про скасування протоколу та рішення загальних зборів, ухвалив відмовити Філіпенка Сергія Веніаміновича про відвід судді Дупляка від розгляду справи номер 34 дріб 36 74 24. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення 13.11.2024 року відповідно до частини 2 статті 254 та статті 255 КПК України. Оскарження цієї ухвали окремо від рішення суду не допускається. Так, продовжуємо розгляд справи. Позивач, вам надається вступне слово у справі по суті ваших позовних вимог та їх обґрунтування.
Я думаю, що ми не можемо продовжувати розгляд справи знов таки з тих обставин, що є іще одна заява, в такому випадку є іще одна заява про відвід, яку я хочу оголосити.
Оголошую.
Я вступну частину пропускаю і почну з того, що...
Так, і суд звертає вашу увагу на необхідності озвучення всіх підстав для відводу. Якщо вони у вас є, ви їх заявляєте всі одразу. Щоб ви не зловживали правом і наступні.
Так, звичайно. Я не зловживаю правом, я розумію.
Зрозуміло. Будь ласка.
Да. <clears throat> Ну, 18 жовтня суддею Бажановою Юлією Андріївною було розглянуто попередню заяву, да, не задовольнили. Сьогодні ви 13 листопада також не задовольнили мою другу заяву про відвід. Але, ну давайте так, по порядку. 13 листопада 2024 року мною вдруге через канцелярію Господарського суду Дніпропетровської області була подана заява про відвід судді Дупляка Степана <clears throat> Анатолійовича від розгляду справи з відповідним номером, як особі, яка свідомо перебуває на неутвореній відповідно до Конституції посади судді в неутвореному відповідно до Конституції судовій установі, здійснює судочинство у відсутність відповідного профільного закону, визначеного пунктом 14 частини 1 статті 92 Конституції України, та одночасно здійснює правосуддя через узурпацію реалізації цього права українським народом, який має втілювати дане конституційне право виключно через присяжних та народних засідателів. Зауважу, що зазначене в своїй Неправовій сукупності викликає обґрунтовані сумніви щодо неупередженості та об'єктивності судді. І ще раніше, 27 серпня 2024 року, мною було сформовано і направлено запит на публічну інформацію до Господарського суду Дніпропетровської області, в якому я, зокрема, просив, цитую, в контексті наведеного вище на виконання норм Конституції і законів України та відповідних рішень Конституційного суду України прошу розгляд даної справи проводити виключно за наявності в судовій залі символів судової влади, якими є встановлені статтею 20 Конституції України символи державної влади, а саме Державний герб України і Державний прапор України. Всі три слова пишуться з великої літери. І саме так зазначено в самій Конституції і в самому законі про судоустрій і статус суддів. З отриманої відповіді від 05.09.2024 року на свій запит, яка надійшла від розпорядника інформації, ствердно переконливо вбачається, що, цитую, станом на дату надання відповіді зали судових засідань Господарського суду Дніпропетровської області повністю відповідають вищезазначеним вимогам та містять і державний герб України, і державний прапор України. Копії даного запиту і відповіді були подані мною в додатках разом із заявою про відвід судді Дупляка СА від 16 жовтня 2024 року. З огляду на наведене вище, хочу зазначити, що частиною 2 статті 15 Закону України про судоустрій і статус суддів закріплено, що суддя, який розглядає справу одноособово, діє як суд. Крім того, наголошую на тому, що частиною 1 статті 26 Закону України від 12 травня 2015 року номер 389-8 Римське про правовий режим воєнного стану встановлено, що правосуддя на території, на якій введено воєнний стан, здійснюється лише судами. На цій території діють суди, встановлені відповідно до Конституції України. Скорочення чи прискорення будь-яких форм судочинства забороняється. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. В своєму рішенні номер 15 РП дріб 2002 від 9 липня 2002 року, яке є обов'язковим до виконання на всій території України, і не може бути оскарженим. Конституційний суд встановив, що для забезпечення судового захисту Конституція України у статті 124 встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами та визначила юрисдикцію судів. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежено навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Даною заявою в контексті та нерозривному зв'язку з попередніми двома заявами про відвід від 16.10 і 13.11 я, позивач, втретє висловлюю недовіру встановленому у справі номер 904/36 74/24 складу суду та заявляю про відвід головуючому судді Дніпропетровського суду, господарського суду Дніпропетровської області Дупляку Степану Анатолійовичу з огляду на наведені нижче доводи і аргументи, підкріплені доводами неспростовних доказів, які не потребують доказування в суді, а саме першим розділом даної заяви про відвід іде аргумент про те, що відсутні зазначені Конституцією символи судової влади новоствореної самостійної української держави України, які, до речі, є одночасно символами судової влади і одночасно це державний герб України і державний прапор України, які встановлені саме статтею 20 Конституції. Далі я трактую рішення Конституційного суду від 16 червня 2011 року номер 6 РП/2011, де Конституційний суд наголошує, що державні символи України нерозривно пов'язані за своїм змістом з її державним суверенітетом. Державні символи є підтвердженням факту існування держави, її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету, зокрема під час проведення урочистих заходів та офіційних церемоній. Держава встановила порядок виконання державних символів, використання державних символів та належну систему їх правового захисту, за яких забезпечується повага та гідне ставлення до державних символів. Далі Конституційний суд зазначає про статтю 20 Конституції, де чітко виписує норми прямої дії саме цієї статті 20, де чітко прописані І як має виглядати великий державний герб України, що таке є малий державний герб України, точніше, знак Володимира Великого, малий державний герб України, от, і як має виглядати саме прапор, державний прапор України. От, але з сумом, скажімо так, Конституційний суд констатує той факт, що досі ці закони не прийняті і радить Верховній Раді все ж таки прийняти відповідні закони Конституційний суд. Ми робили низку запитів на інформацію, вони також додані з попередньою заявою про відвід, там всі ці аргументи є. От, отже, логічним є той факт, що у відсутність державних символів України відсутні і символи судової влади, що фактично унеможливлює як судочинство, так і правосуддя в даному судовому провадженні та не гарантує основних принципів верховенства права. Другий блок цієї заяви про відвід говорить про те, що у нас відсутні, відповідно, з відсутністю державних символів, відсутні печатки для скріплення підписів як президента, так і голови Верховної Ради України на документах особливої державної ваги. Тут ми також надаємо фактаж і нашої переписки з органами державної влади, в лапках, знов таки беремо їх в лапки, посилаємось на рішення судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича, де суддя виписує цей блок аргументів щодо відповідності символів держави, які мають бути на відповідних печатках. Всі ці документи вам подані і сам указ 1230 від 96-го року про велику державну печатку в додатках з попереднім запитом, з заявою про відвід. От, так само наданий інший указ про Символи голови держави. Все це також у вас є. І на підставі цього ми констатуємо про те, що не можуть все ж таки, так само як і ваш указ про призначення на цю посаду, бути оформлений належним чином як документ особливої державної ваги, адже ви вирішуєте судьби там, майна і всього іншого. Отже, кінцівка, в принципі, тотожня з невеликими відмінностями, я її зачитаю повністю. Отже, на підставі виключно викладених вище неспростовних історично-юридичних фактів, які наразі в даний історичний момент мають суттєве юридичне значення і не потребують доказування у суді, та з урахуванням копій відповідних документів, які ми подали з заявою номер 6, це попередня заява про ваш відвід. У відсутність постанови, яка підтверджує факт прийняття затвердження Конституції на всеукраїнському референдумі, заявляється відвід судді Господарського суду Дніпропетровської області Дупляку Степану Анатолійовичу у справі номер 904 36 74 24 як особі, яка одночасно здійснює судочинство і правосуддя у відсутність символів судової влади, якими є державні символи України, зазначена в своїй сукупності викликає обґрунтовані сумніви не тільки в неупередженості та об'єктивності даного судді, а й у його фаховості як юриста, та є беззаперечними свідченням його рішучості до виконання злочинних наказів та розпоряджень. Далі я також посилаюсь знов на рішення Конституційного суду, традиційно вже, і вимагаю, в принципі, прописую той же самий алгоритм, який прописаний в попередній заяві про відвід, звернутися з відповідними заявами до відповідних компетентних органів, а інакше залишаю за собою право звернутися самостійно.
Так, ви навели всі підстави для відводу?
Що?
Всі підстави для відводу навели.
Да.
Більше у вас не з'явиться?
Немає. Зараз я вам дам заяву, вона ж трошки інша.
Подайте, будь ласка, через секретаря.
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Так, тобто ви всі підстави зазначили.
Зазначу, да.
Суд звертає вашу увагу, що якщо будуть зазначені нові підстави в подальшому, це буде розцінено як зловживання правом. Тому якщо бажаєте щось додати,
Я зрозумів, можуть бути нововиявлені обставини по ходу. Мало що станеться.
суд вас попередив, що в майбутньому буде визначено як зловживання.
Да, я почув.
Наразі, якщо у вас все, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Да.
Суд Дніпропетровської області у складі судді Дупляка за участі секретаря судового засідання Лукашенка, представників учасників справи згідно з протоколом судового засідання, розглянувши заяву Філіпенка Сергія Веніаміновича про відвід судді у розгляді справи номер 4 36 74 24, за позовом Філіпенка Сергія Веніаміновича до головуючого прокурора КУпАП адмінпроцесуальних протоколів та рішення загальних зборів, ухвалив відмовити Філіпенку Сергію Веніаміновичу про відвід судді Дупляка від розгляду справи номер 4 36 74 24. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення та підписання, тобто 13.11.2024 року, відповідно до частини 2 статті 254, статті 255 КПК України. Оскарження цієї ухвали окремо від рішення суду не допускається. Так, позивач, будь ласка, вам вступне слово у справі надається по суті ваших позовних вимог.
Я хотів би, чесно кажучи, ще раз звернутися до суду. Ну, <laughs> якщо так склалося, що відводи не спрацювали, все ж таки звернутися тоді з клопотанням, допитати свідків, які підписали протокол загальних зборів. Ну, бо я розумію, що це відверта фальшивка. В той момент був пік карантинних обмежень, і ніхто не міг зібратися. І ніколи не збиралися 118 осіб, які зазначені в протоколі. Тим більше, що вони підписних листів не надають. Але в той же момент чи 5, чи 6 осіб підписали цей протокол, розумієте? Тобто, ну, от, можливо, з таким проханням ще звернутися до суду, можливо, ще відпрацювати цей момент. А так, взагалі-то, я підтримую всі свої зазначені вимоги.
Протокольною ухвалою суд відмовляє вам у заяві про виклик та допит свідків. З приводу позовних вимог, що ви бажаєте додати в обвинувальному?
Я думаю, що всі свої позовні вимоги...
Чи орієнтуємося на позовну заяву?
Так.
Тобто ваше слово зводиться до обставин, викладених у позовній заяві.
Абсолютно так, да.
Зрозуміло.
Да.
Тоді, заслухавши вступне слово представника позивача, суд переходить до стадії з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами. Позивач, скажіть, будь ласка, чи відомі вам докази, які наявні в матеріалах справи?
Відомі, звичайно. Здебільшого я їх туди і поклав.
Чи є необхідність окремо дослідити якийсь із доказів, які стосуються предмету спору?
Думаю, не треба, якщо ті заяви про відвід не розглядаються окремо від самої справи, то немає сенсу розглядати якісь окремі докази.
Зрозуміло.
Якщо вам докази відомі, тоді суд, з'ясувавши обставини справи та перевіривши їх доказами, переходить до стадії судових дебатів і вам надається заключне слово у справі.
Дебатувати нема з ким, ну але, да, але дотримуючись порядку, я підтримую повністю свої позовні вимоги і прошу суд задовольнити.
Вам надається заключне слово. Це новина. Заслухавши позивача, суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення у справі.